Продам ось такий інвектор. п'ять тисяч ватт це пікова нагрузка, дві тисячі п'ятсот там номінальна йде. Е, виробник Е А Ф Ц. Е, чиста синусоїда, це означає. Дальше провода. Ось такі йдуть в комплекті. Провод ось такий. Дальше дивимося інвектор який. Розетка двісті двадцять вольт і монітор. Тут на моніторі показує, яка, е, скільки вольт, який акумулятор підсоєдинений. Ну, даний інвектор підходить тільки на дванадцять вольт акумулятор, щоб підсоєдинити. дванадцять вольт тут буде показано і виход двісті двадцять вольт. Потім буде показувати, яка йде е, нагрузка на його, на даний інвектор, коли підключити щось. І е, який заряд акумулятора. Е, Дальше кнопка включення е, двісті двадцять вольт. Дальше дивимося з обратної сторони. Він такий важкий інвектор цей. Дальше тут іде два кулера на охолодження, вентилятори. Вони включаються тільки тоді, коли потрібно, коли йде нагрузка на сам інвектор. Якщо нагрузки нема, він не включається, цей вентилятор. Тут два вентилятора і вони охолоджують радіатори алюмінієві. Далі зараз покажу ось такі клеми тут, де підсоєдиняється. Ось так виглядає. І далі кришечка накривається, коли вже провод підсоєдинився. Плюсовий або мінусовий провод. Тут показано, що дванадцять вольт підсоєдиняється цей акумулятор, а даний пристрій видає двісті двадцять вольт. Це є інвектор або преобразователь з дванадцяти на двісті двадцять вольт. Це є, як, як сказати, і квартирний варіант, і його можна використовувати як і для будинку, для холодильників, для Котла, так як це є чиста синусоїда, дальше насоси на скважину, міні-башні, отаке можна підключати, так як воно витягне даний прибор, насоси, навіть ці, що підсоединяються, щоб воду качати. Головне, аби акумулятор був хороший, то тоді даний прибор витягне. Ось так виглядає, ще раз покажу зблизька і з обратної сторони. Кого цікавить, дзвоніть, номер телефону напишу. Є в наявності зараз.